Окремо сьогодні уряд затверджує річну національну програму співробітництва між Україною і НАТО і передає президенту України на підпис відповідним указом президента України. Вкотре зазначу, що завдання України – це стати фактичним членом Альянсу. Це тоді, коли українське військо, це тоді, коли стандарти в українських збройних силах, це тоді, коли все тренування, яке проходить в українських збройних силах, повністю і цілком відповідає тим стандартам, які є в країнах-членах НАТО. Це найкоротший шлях для того, щоб Україна отримала юридичне членство в Альянсі. Тому також сьогодні уряд схвалює річну національну програму на дві тисячі шістнадцятий рік і переконаний, що та реформа Збройних сил України, яка проводиться міністром оборони України під керівництвом президента, приведе Україну і до фактичного, і до юридичного членства в Альянсі.